Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Хотів би, щоб ми сьогодні, бодай коротко підвели підсумки того, що відбувалося навколо теми про гарантії безпеки України і де ми в цьому плані зараз знаходимося. Ну що ж, можна сказати, що нарешті після багатьох місяців нерішучості коаліції рішучих щось все-таки зрушилося з місця, і нарешті в Парижі аж 26 країн висловилися за те, що вони готові надати Україні гарантії безпеки. Гарантії не однозначні, гарантії індивідуальні, гарантії, які робитимуть свою справу, звичайно, але якоїсь уніфікованості в них поки що немає. Чи це добре, чи це погано, сказати станом на зараз важко. Це точно не гарантії ті, які прописані в Вашингтонському договорі, коли кожна країна автоматично починає активно працювати для того, щоб допомогти жертві агресії. Хоча, з іншого боку, і в самих цих вашингтонських статтях допомога прописана таким чином, що її можна, я вже про це говорив не один раз, трактувати по-різному. Хочу – допомагаю так, хочу – допомагаю по-іншому. Одним словом, якоїсь стандартної схеми немає. Це погано, тому що це дає можливість, фактично уникати реальної допомоги, на яку твої ж партнери і союзники розраховують. Але повернімося до нашої теми. Отже, справді, 2,5 десятки країн щонайменше задекларували те, що вони готові допомагати Україні. Кожна з них визначатиме, у який спосіб і як. Ну, от поляки сказали, що вони не можуть відправляти свої війська до України, але вони стануть потужним логістичним хабом. Чи це добре? Безумовно. Тому що Польща може і повинна відігравати справді роль тієї країни, яка може стати таким собі, вибачте, перевалочним пунктом всієї допомоги, яка буде йти від західних країн до України. Скажімо, Туреччина висловлюється за те, що вона активно працюватиме в акваторії Чорного моря і захищатиме Україну з цього південного флангу. Скажімо, британці і французи говорять про те, що вони розмістять в Україні свої війська. Німеччина поки що Ну, щонайменше станом на сьогодні займає таку двоїсту позицію. З одного боку, так, ми розмістимо, з іншого боку, під впливом внутрішньополітичної ситуації ми поки що від цього відмовляємося. Ну, але головне, що іде процес, і кожна країна визначає, що вона буде робити. Які наслідки це матиме для України? Матиме позитивні наслідки, але лише за однієї обставини. Якщо ці зобов'язання будуть юридично закріплені в двосторонніх угодах, а потім проголосовані в відповідних парламентах. Ми вже знаємо, що означають красиві декларації на зразок Будапештського меморандуму, підписаного президентами, тобто найвищими посадовими особами, які потім перетворилися просто в пустопорожні папірці. Тому вимога України в цьому плані є абсолютно зрозумілою, чіткою і ясною. Ми повинні, щоб ці документи носили юридично зобов'язуючий характер. Очевидно, що головним елементом нашої безпеки і наших гарантій буде сильна українська армія. Я абсолютно підтримую думку Урсули фон дер Ляєн, яка є президенткою Єврокомісії, про те, що українська армія повинна за допомогою Заходу стати оцим сталевим дикообразом. Не знаю, що вона вибрала такий образ, ну, але поза тим, це означає, що жодних обмежень відносно того, якою буде українська армія, бути в принципі не може. І це, до речі, пряма відповідь Путіну відносно питання про так звану демілітаризацію України. Ну, власне, Путін хоче одного, він хоче влізти в процес так званого умиротворення оцієї нової ситуації з гарантіями і гарантувати нам нашу безпеку. Ну, я думаю, що для всіх зрозуміло, наскільки це абсурдно і цинічно, тому про це так само мови бути в принципі не може. І, знаєте, всі ці плани про те, що він протисне сюди якихось своїх союзників, які начебто будуть дивитися за лінією розмежування, теж треба залишити за дужками. Це виключна компетенція України і наших західних партнерів, хто, як і де буде розміщений на території України. До речі, коли тільки в Московії чують про перспективи того, що у нас будуть на території знаходитися війська країн НАТО, у них починається дика істерика, тому що це означатиме, що більше жодних сантиметрів української території Росія не окупує. А ті, які окупувала, так чи інакше поверне, бо це об'єктивний процес. До речі, що приємно, що в цьому контексті генсек НАТО пан Рютте дуже жорстко відповів Путіну, коли той намагався протягти оцю ідею про те, що Росія має брати участь в гарантіях, що жодних натовських військ на території України бути не може. Він жорстко сказав, що це не справа Путіна і на нього ніхто в цьому плані звертати уваги ніякої не буде. Безумовно, і інший аспект безпеки – це членство наше в Європейському Союзі, і це має так само стати одним з елементів загальної картини. Ну і, безумовно, посилення санкцій проти Росії. І отут виникає доволі цікава ситуація, коли європейці кивають на американців, що, мовляв, вони не хочуть вводити додаткові санкції, американці роблять те ж саме відносно європейців. Якщо бути 100% відвертим, то тут, я думаю, іде просто собі така собі гра між тим, хто начебто буде виконувати свої функції чесніше, ніж це відбувається зараз. Бо, ну що сказати, всім очевидно, що Трамп поки що не хоче вводити жорсткі санкції проти Росії, хоча його міністр Бессент буквально днями сказав, що США вже готові до цього, і президент США роздумує над тими санкціями, які знищать економіку Росії. Ну, звучить, безумовно, дуже позитивно. Про те, що необхідно знищити економіку Росії, ми говоримо, дорогі друзі, з вами вже не один місяць і наголошуємо на тому, що американці можуть це зробити. З іншого боку, Бессент заявляє, а чекайте, а де ж тут роль європейців? Так, уже 18 пакетів санкцій, але Росія їх як обходила, так і обходить. Так, вони діють, вони змушують Росію страждати, але до логічного фіналу ну, доволі далеко. І звинувачує європейців в тому, що вони опосередковано допомагають Росії купувати, ну, власне, продавати, вірніше, російську нафту в такі країни, як, скажімо, Індія, а потім з переробленої продукції європейці отримують теж доволі непогані прибутки, фактично купуючи у Індії там мазут чи інші нафтопродукти, які по факту вироблені з російської нафти. Таким чином, субсидуючи, хоч і опосередковано, те, що Росія продає свою нафту на світовий ринок. Отже, є питання, які потрібно справді вирішувати. Дуже добре, що зараз начебто є домовленість між США і Європейським Союзом про те, що вони ну от буквально цими днями, сьогодні-завтра, почнуть реальні переговори в Вашингтоні, щоб скоординувати цю роботу. І якщо це відбулося б, то тоді справді дуже багато речей пішли б швидше. Зараз європейці готують, як ви знаєте, 19-й пакет. Якщо його було б узгоджено з тим, що зроблять і американці, от тоді це справді стане надзвичайно потужним ударом по Росії. Єдине, що цей удар має нарешті бути сильним, а не таким, що, знаєте, як кажуть, в чай по чайній ложці, коли сьогодні санкціонують 5 фізичних осіб і 3 юридичні, а завтра 6 юридичних і 3 фізичних. Ну, так ситуацію можна тягти до безкінечності. Отже, якщо і цей момент нарешті буде врегульовано, тоді є шанс на те, що в сумі українська армія, розміщення натовських військ на українській території, жорсткі, справді, вбивчі санкції проти Росії, і тоді це може дуже серйозно повпливати на здатність Путіна вести війну. Дай Боже, щоб так сталося, але при цьому давайте не забувати, що я про це говорю постійно, що головною санкцією є точні удари українських сил оборони по російській інфраструктурі. І якщо щодня ми будемо читати в новинах про те, що зупинився той чи інший НПЗ, чи було завдано удару по якійсь газотранспортній чи нафтотранспортній мережі, оце і є ознака того, що ми якраз і робимо свою роботу надзвичайно ефективно, бо ці санкції, санкції українських військових, є найкращими.
Тому, дорогі друзі, хоч все це йде доволі повільно і інколи, чесно кажучи, ну, мене особисто починає потроху вибішувати, але ну, давайте виходити з того, що все-таки, порівнюючи з тим, що було раніше, в Парижі зроблено важливий крок вперед. Зараз, безумовно, все це потребуватиме додаткової технічної роботи, великої роботи, бо треба узгодити позиції оцих самих 26 країн, а це справа непроста, але цілком реалістична. Тобто справа йде в правильному напрямку. Дай Боже, щоб вона максимально швидко завершилася по всіх тих моментах, про які ми щойно говорили. А це означатиме, що на дні теперішньої Російської так званої Федерації будуть скорочуватися. Те, що відбувається в Росії, говорить саме за себе. Я зараз не хочу на цю тему довго говорити, але тенденції в російській економіці продовжують погіршуватися, і це вже розуміє навіть цей кривавий вбивця Путін, коли виступає перед своїми рабами то в Санкт-Петербурзі, то десь там в Владивостоці на так званих економічних форумах. Так що все це йде до того, що російська економіка навіть при таких напівсанкціях і таке інше все одно починає згортатися. Отже, якщо брати середньострокову перспективу, то вона, безумовно, на нашому українському боці. А відтак це означатиме, що прийде час, і ми в це абсолютно чітко повинні вірити і розуміти, що Росії знову стане менше, вона знову стане маленькою. І в кінцевому рахунку Україна переможе. Слава Україні!